Ми сьогодні приїхали в Харків для того, аби засвідчити свою повагу тим людям, які продовжують і несуть українські традиції, українські цінності, сенси через віки. Ну і таким елементом нашої вдячності і підтримки української культури є вручення кобзи. Харківський кобзарський цех – це вже наша третя локація чи інституція, в якій ми вручаємо даний інструмент для митців, які, як я сказав, плекають і несуть народну творчість.
В першу чергу кобзарство, воно повинно виконувати функцію, яку воно завжди виконувало. Воно повинно показувати дороговказ на певні традиції, на речі, які зберігають нашу націю, нашу культуру, нашу самоідентичність. Це дуже важливо.
Сьогодні в нас розпочинається благодійний кобзарський концерт на честь 220-річчя від дня народження Остапа Вересая.
Ми більше року відкладали цей момент, тому що зараз Харків, ну, справжня фортеця. В місті фактично не проводяться ніякі масові заходи, концерти, закриті театри, справді закриті університети і так далі. Що, ну, кажуть, що більше ніж половина міста виїхала і так далі. Але це так само для нас, ну, історія якоби опору. Навіть сама історія кобзарства, яка завжди говорила, і, власне, братчиків, якби кобзарського цеху, була завжди в тому, що можна знищити фортецю, можна навіть знищити армію і зруйнувати державу, але не можна вбити культуру, не можна вбити пісню.
То мала удова три сини, як ясні соколи. Ей, то вона їх.
Дякую кобзарям за те, що тримають цю традицію.
Вам вдячність чисто людська. Ну, а кобза – це продовжуйте традиції. Дякую.
Тобі всі мої пожитки.
Ми намагаємося ці речі продовжити, щоб воно не перейшло в музей, щоб це не було просто музей, щоб це не був театр. Тобто ми граємо роль там бандуриста чи лірника. Ми хочемо бути бандуристами і лірниками. І продовжити, зберегти, продовжити оцю традицію.
Харків вистоїть, Україна переможе, а ми будемо і далі підтримувати тих, хто несе правильні меседжі, несе українські сенси, цінності в нинішніх складних умовах.